Дітки та дорогі мої, напереддень першого вересня я вам тільки бажаю терпіння, сил та витримки в здобуванні нових знань, наук та й в цілому, бо це наше майбутнє, і ви є просто невід'ємною частиною того, заради чого зараз іде війна.
Військовослужбовці п'ятої штурмової бригади вітають вас з Днем Знань та бажають успіхів, терпіння та наполегливості.
Діти, я бажаю вам максимально продуктивного навчального року, без е, тривог, без е, шахедів і ворожих ракет.
Міцного здоров'я! Бажаю тобі прагнення до навчань і е, бажання до нових знань.
Бажаю вам витримки, натхнення в ці нелегкі часи.
Вчіться, розвивайтесь. Ви – це наше майбутнє.
Не лінуватися, а старанно вчитися. Менше бути в бомбосховищах, а побільше бути в мирних світлих класах.
Веселих та заохоплюючих уроків, нових друзів, добрих вчителів.
Не ігноруйте повітряну тривогу.
Ідіть в школу з гарним настроєм, з натхненням до навчання і щоб у вас було все добре.
В свою чергу ми, як Збройні Сили України, будемо робити все можливе і неможливе для того, щоб ваш навчальний процес проходив в максимально мирному, тихому режимі.
Бажаємо плідно навчатися, бути розумними, ви наше майбутнє. Слава Україні!
Слава Україні!